Сьогодні Отець Небесний прославиться саме у вашому зціленні. А перед тим давайте віддамо ваше життя Ісусу Христу. Просто повторюйте: Отець Небесний, в ім'я Ісуса Христа, прости мені кожен мій гріх, всі мої рішення, які я приймав без Тебе. Стань моїм Господом і Спасителем. Дякую тобі, мій Небесний Батько, і Син, і Дух Святий. Амінь. Сказали? Тепер ви дитина Божа, і вам належать величезні благословіння, які прописані в Біблії. Читайте. А ми зцілюємося. Бо у другому Петра два двадцять чотири написано, що кожний, хто повірить, що Ісус забрав його гріхи, ранами Ісуса зцілився. Тому прямо зараз, Отець Небесний, ми дякуємо Тобі за повнісіньке зцілення кожного, хто дивиться. В ім'я Ісуса зцілюється ваш шлунок. В ім'я Ісуса зцілюється біль у серці. В ім'я Ісуса Христа зцілюються чоловічі е, органи статеві. В ім'я Ісуса Христа зцілюються статеві жіночі органи. Зцілюється мастопатія, всяка пухлина. Залиш тіло цієї людини, заберися геть. Друзі, вам обов'язково потрібно зробити дію віри. Пам'ятаєте, як Ісус сказав, простягни руку, візьми свою постіль і йди. Напишіть зараз в коментарях, це ваша дія віри. Я зараз зцілююся від такої-то хвороби. Обов'язково це зробіть. В ім'я Ісуса. І з цього моменту просто дякуйте, дякуйте і радійте, дякуйте і радійте. І не кажіть, а чому я повинен радіти? А ми ж це робимо вірою. Ми радіємо, що ми повністю зцілені в ім'я Ісуса Христа. Підпишіться на наш YouTube канал, поставте лайк, комусь порадьте, хай якомога більше людей зцілюються і спасаються в ім'я Ісуса Христа. До завтра.